Том одного розділ один. Відьми після чаювання. Коли сонце омило своїми променями білий сніг, надаючи йому чарівного вигляду, відбиваючись від його поверхні, вона видихнула туманне зітхання. Сліпуче світло змусило її очі злегка примружитися. Її рука лягла на стовбур дерева, що стоїть поруч, і вона відчула на долоні шорстку кору. Це була не ілюзія, а реальність, справжній дотик. Вона міцно стиснула долоню, заплющила очі від яскравого світла, дозволила холодному повітрі наповнити свої легені і знову спокійно видихнула його. Прохолодний вітер розтріпав її рожеве волосся, і дівчина з тоном, що не відповідає її зовнішності, пробурмотіла. Як я й думала, багато речей відчуваються не так, як раніше, коли знаходить нове тіло через багато століть. Вона мала чудову зовнішність, блакитні зіниці таїли в собі глибоке почуття раціональності, а також миле обличчя, яке не могло приховати шляхетний і елегантний шарм. При одному погляді на неї можна зрозуміти незвичайний темперамент дівчини. Її молоде, нерозвинене тіло було одягнене в білий халат без жодної спідньої білизни. Те, що вона ступала голою землею своїми маленькими босими ніжками, робило її надзвичайно вразливою. Незважаючи на бажання виплеснути свої емоції, вона не могла цього зробити через погоду. Ліс у цій місцевості був повністю вкритий снігом. Дівчина пішла ним, через що її тіло почало швидко втрачати температуру і сильно тремтіти. Доводиться визнати, що дорожнє вбрання дівчини – повний провал через свою непродуманість. Сехмет, після стільки праці, уф. Чи не буде комічно, якщо ти змерзнеш від холоду? Хуф. І раптом у голові тремтячої дівчини пролунав чарівний, ледачий жіночий голос. Звичайно, це не міг бути голос дівчини, оскільки він звучав зовсім інакше. Він проникав над її вуха, а у розум. Дівчинка непомітно зітхнула і насунула брови. Омега, це не дуже приємно уявляти. Навіть у моїх нинішніх обставинах я все ще маю магію, здатну спалити це покоління. Не дивіться на мене зверхньо. Дафна, значить, незважаючи на те, що ти проробила величезну роботу, щоб втекти в глуху ніч, ти все кинеш і будеш виявлена, наробивши багато галасу. Ідеальний сценарій для тебе, Донадона. Омега. Кармілла, тихіше, тихіше. Дафна. Ехідна не має на увазі нічого поганого або, може, лише трохи. ММ, чи бачиш, вона, мабуть, просто відчуває полегшення від того, що знову жива, мабуть, ймовірно.
Вона почула, як цинічні зауваження, вимовлені солодким голосом, швидко змінилися невпевненими словами захисту. Ці два різні голоси не належали дівчині, і вони відрізнялися від повільного голосу жінки, яка заговорила першою. Три різні голоси по черзі зверталися до дівчини. Однак усі голоси, звернені до неї, були однаково знайомі та сповнені складних емоцій. При цьому дівчина, ні, відьма, яка змінила свою форму, єхідна, розслабила губи. Форма відьми з білим волоссям та чорними очима, яка була відома своєю чорно-білою красою, була втрачена. Тепер вона використовувала тіло дівчини як посуд для своєї душі, зумівши здійснити неймовірний акт пожвавлення. Було видно, що вона доклала чимало зусиль для свого відродження, і такий поворот справ дуже стурбував її, але Єхидна впоралася з усім цим і виконала задумане. Я взагалі-то не схильна до емоцій, але в цьому питанні я рідко поплескую себе по спині за добре виконану роботу. Однак, Омега, коли ти проводиш більше чотирисот років як дух, ти ніби забуваєш, як зовні красиво. Тифон, ти трохи перезбуджена. Дона, ти немов дитина. Зовсім не розумієшся на багатьох речах. Омега, я воліла б, щоб ти не називала мене дитиною, але думаю, зараз мені нема чого на це відповісти. Єхідна відповіла на цей дитячий голос, що звучав у її свідомості, але вона знала, що її слова не зможуть ніякого переконання. У будь-якому випадку, я не хотіла б замерзнути до смерті відразу після свого відродження. Подумавши, що можна зробити в крайньому випадку і не маючи іншого вибору, Єхідна клацнула своїми пальцями. Онімілі пальці здали тонкий слабкий звук, і навколо дівчини виникли плями багряного світла. Маленька вогненна куля розміром з її кулак замерзла і захиталася, демонструючи вогневу міць більшу, ніж можна було подумати. Він проганяв холод засніженого лісу, що, у свою чергу, позбавляло небезпеки замерзнути на смерть. Омега, різниця з моєю брамою дещо насторожує. Однак, здається, немає жодних проблем із використанням магії. В такому випадку ти станеш посміховиськом, якщо цього разу помилишся з використанням магії і в результаті спалиш весь ліс. Омега, цьому просто немає кінця. Як ви смієте продовжувати виливати на мене сарказм? Після стільки праць з реалізації цього плану я починаю шкодувати, що витягла вас усіх. Єхидна зітхнула, почувши голос п'ятого чоловіка, який пролунав у її голові, оскільки він був останнім. Рука дівчини несвідомо потяглася до оголеної шиї, де єдиним, що наголошувало на її існування, була прикраса, названа блакитним піроксеном.
Омега. Єхидна деякий час розмірковувала, проводячи нігтем твердою поверхнею піроксенового кристала. Людина з наметаним оком могла б сказати, що це не просто звичайний предмет, а щось, що має величезну силу. Це був висококласний магічний кристал найвищого ступеня чистоти. Він мав надзвичайну здатність накопичувати магічну енергію і в даний момент накопичував у собі величезну силу, використовуючи весь свій потенціал. Навіть тисяча високорівневих користувачів магії не змогли б витратити накопичену в ньому ману. І хоча було незвичайно, що такий маленький фрагмент міг вмістити так багато, використати його було б теж дуже незвичайним подвигом. Звичайна людина навіть уявити не могла, що зможе зробити щось подібне. І хіба хтось повірить, що в ньому зберігаються душі п'яти чоловік? Мені довелося докласти чимало зусиль, щоб отримати цей магічний кристал і посудину для моєї власної душі. Я провела чотириста років у вигляді духу і повільно втілювала цей план у життя протягом десятьох років, і нарешті настав момент. Мінерва, Єхидна. Земля Єхидна. Ти взагалі чула хоч слово з того, що я сказала? Омега, чула. Ти кричиш мені прямо у вухо. Ні, вухо в даному випадку не підходить. Ти можеш не кричати у моїй свідомості так багато. У мене від цього голова вже розболілася. Мінерва, зараз не час для таких розмов. Подивися поряд із собою. Подивися. Омега, поруч зі мною. Вона витягла свою свідомість з моря думок, слідуючи за голосом, а потім із сумнівом подивилася на всі боки. І тут вона побачила яскраво червоне світло та безліч дерев, охоплених полум'ям, причому вогонь перекидався з одного дерева на інше. Швидко озирнувшись, Єхидна зрозуміла, що її єдина вогненна куля змусила дерева спалахнути і стала тією іскрою, від якої почалася лісова пожежа. Омега, о Боже! Сехмет, ти виглядаєш спокійною, фуф. Омега, бачиш, у таких ситуаціях важливо зберігати спокій та не панікувати. І хоча це, звичайно, правда, що ця пожежа несподівана. Коли Єхидна перестала говорити, вона направила долоню на дерева, що горять, і заплющила очі. Погаси! Крикнула вона, випускаючи слова сили зі своїх губ, коли розплющила очі. Омега, воно все ще не згасло. Дафна, Хдії, у Дафни є деякі думки з цього приводу. Це місце, схоже, відрізняється від світу чортого мрій Донадони, так чи зможе вона втрутитися в нього, просто використовуючи слова? Це, звичайно, буде проблемою. Кармілла, велика помилка в розрахунках, чи не так? Тифон, Доно, це ти влаштувала пожежу. Ти погана людина, Доно. Ти ворог Тифон.
Мінерва, нині не час для розмов. Швидше. Скоріше загаси його. Ну ж бо. Омега, звісно. Я зроблю це ух. Намагаючись утихомирити відьом, які влаштували в її голові змагання з крику, Єхідна спробувала загасити бурхливу лісову пожежу заклинанням, але натомість отримала запаморочення. Її заклинання забулькало під час вимови і не спрацювало. Поки відьми гадали, що сталося, Єхидна швидко розібралася у ситуації. Я ще недостатньо знайома з цим тілом, щоб створити потоп за допомогою магії. Що означає? Омега, я не можу згасити вогонь. Мінерва, тоді тобі потрібно забиратися звідси прямо зараз. Мало того, що вона ризикувала замерзнути на смерть, тепер їй загрожувала ще й смерть від опіків. Єхидна схопилася на ноги, ніби цей сердитий голос спонукав її до цього. Лісова пожежа швидко поширюється, і скоро бігти буде нікуди. Мені потрібно вибратися звідси. Хоча вона не знала цього тіла і не ворушила пальцями понад чотириста років, Єхідна бігла так, ніби від цього залежало її життя, задихаючись. Суворість зовнішнього світу трохи відрізняється від того, що я собі уявляла, нарікала Єхідна, задихаючись, її тіло здавалося важким, коли холодне повітря приймало його в свої обійми. Хоча мені здається, що моє тіло ось-ось зламається, якщо врахувати, що я не почувала себе так уже кілька сотень років. Омега, ні, від цього не стане легше. Ух. На щастя, завдяки відчайдушній втечі Єхідні вдалося уникнути загибелі. Полум'я, що спалювало ліс, було дуже потужним, але, спрямовуючи його на власний розсуд за допомогою вітру, який я створила за допомогою мани, мені вдалося знайти шлях до порятунку. Без нього я б не вибралася звідти. Тепер, коли я врятувалася від небезпечного лісової пожежі, я можу повернутися до подорожей у цьому одязі, вірніше, я сподівалася, що все буде так просто, проте. Поза сезоном сильний снігопад і лісова пожежа, і тепер, після всього цього, я знайшов дівчину, на якій немає нічого, крім лахміття. Може, мої очі дивно поводяться через міазми? Запитав чоловік. Не хвилюйся, я бачу те саме, якщо тільки це не сон або щось таке, додав інший чоловік. Хаєм, сидячи на пені, Єхидна поклала руку на підборіддя, ніби розмірковуючи про щось. Вона була схожа на маленьку дитину, але ця поза дуже підходила їй через ауру, яку вона випромінювала. Таким чином, чоловік, ні, чоловіки, виглядали збентеженими через дивне відчуття і дивилися один на одного. Це була група лютих чоловіків, одягнених як бандити, яких виходила небезпечна аура.
З першого погляду здавалося, що їх вісімнадцять чоловік, і, оскільки кожен із них тримав у руках добре поношену зброю, вони виглядали досить комічно серед маленької дівчинки. Однак не судити про речі тільки на вигляд і слідувати інстинктам було їх сильною стороною. Це можна було припустити за їх зовнішнім виглядом та родом занять. Омега, я вважаю, ви тут із-за великого кролика, так? Іншими словами, ви, панове, падальщики. Що? Пробурчав чоловік. Омега, ХМ. У цю епоху вас називають інакше. За його знаннями, вас можна назвати мародерами, але це вам теж не підходить. Цікаво, як мені вас називати? Єхидна злегка нахилила голову, змусивши чоловіків зробити нервові вирази, ніби вони щойно відчули щось зловісне. Заняття падальщиків, що існувало і чотириста років тому, полягало в тому, щоб обшаровувати будинки та майно сіл і людей, зруйнованих звіродемонами, і перетворювати награбоване на гроші. Це було особливо актуально, якщо місце було спустошене великим кроликом, оскільки все, окрім одвічних жителів, залишалося незайманим, що робило його ідеальним місцем для падальників. Омега, навіть якщо там є ті, хто вижив, ви можете легко позбутися їх і уявити все так, ніби це зробили звіродемони. Який розумний спосіб полювання. Ви, панове, просто народжені бути гієнами. Чоловік, гієна. Ти маєш на увазі гієна люди. Про що ти взагалі говориш? Чоловік попереду похитав головою і витріщився на єхидну з мачете в руці. В його очах читався страх перед загадковою дитиною і сильне бажання завдати їй шкоди. Було ясно, що він чудово розуміє, у що йому слід втручатися, а у що ні. Чоловік, я не знаю, що це за історія, але від неї залежить наша їжа. З якоїсь причини кролячий слід безслідно зник. До того ж, сталася лісова пожежа і з'явилася ти. Зрозуміло, продовжуй, підштовхнула єхідна. Ти зловісна дівчина, але виглядаєш непогано. І вушка у тебе все-таки є, сказав чоловік, лукаво посміхаючись і погладжуючи своє вухо. Його жест висвітлив нинішню фізичну характеристику єхидни, а вона була такою, тому що дівчина, що стала її судиною, була напівельфійкою. Не те, щоб вони думали про мене як про напівдиявола. Важлива цінність продукту, а не чистота крові. Будь я чистокровною або напівкровкою, їм було б все одно. З ельфами теж так звертаються в цю епоху. Поцікавилася єхідна. Чоловік, судячи з того, як ти кажеш, ти стара карга, яка довго ховалась у лісі, чи щось подібне до того. Ельфи лякають тим, що на їхній зовнішній вигляд неможливо вгадати їхній вік. Але так, мабуть. Навіть зараз їх продають за гарною ціною. Омега.
А. Пробурчав чоловік. На мить йому здалося, що його шкіра закипіла. Інші чоловіки, відчувши те саме, були вражені. Вони всі почали обговорювати це, гадаючи, що могло статися. Єдина, хто знала, що сталося, торкнулася кристала піроксену на своїх грудях і спробувала заспокоїти лють відьми гніву. Чоловік, гей, я не знаю, хто ти така, соплячка чи стара карга, але що б ти не робила, не треба дурних ідей. Добре, сказала Єхідна, перервавши його. Омега, такими темпами ми не зможемо досягти порозуміння. Ви, панове, хочете спіймати мене і заробити трохи грошей. З іншого боку, я хочу продовжити свою безтурботну подорож. Тож я хотіла б запропонувати компроміс. Що скажете? Чоловік, компроміс. Ти думаєш, що можеш вести переговори? Я хочу, щоб ви добре подумали. Тоді буде шанс, що ми обидва виберемося з цієї ситуації благополучно, з усмішкою звернулася Єхидна, нахиливши голову. Посмішка дитини змусила чоловіка важко зітхнути і зробити крок назад, ніби вона приголомшила його. І тоді чоловік, ніби не вірячи, що так відреагував, одразу сказав: «Я послухаю». Омега, я рада. Моя пропозиція проста. тридцять секунд – це все, що мені потрібне. Я піду з тобою, не опираючись, але тільки якщо ти зможеш простояти переді мною ці півхвилини, і з тобою за цей час нічого не станеться. Чоловік, ха. Що в цьому такого? Думаєш, чогось такого буде достатньо, щоб налякати нас? Омега, ну, тоді відлік тридцяти секунд починається зараз. Як тільки вона зрозуміла, що вони прийняли її умови, Єхідна погладила своє довге біле волосся, звузила темні очі і подивилася на чоловіків. Усі чоловіки виглядали так, ніби не розуміли, що щойно сталося. В їхніх очах це виглядало так, ніби дитина, якій на вигляд було близько десятьох років, раптово перетворилася на гарну дівчину з білим волоссям. Однак, перш ніж чоловіки змогли отримати відповідь на своє запитання, вони один за одним почали піддаватися аномалії, що атакувала їх. Чоловік, як ку. Чоловік, який тримав мачете, впав навколішки. Його очі металися на всі боки, не фокусуючись на чомусь одному, а потім у нього пішла піна з рота. Подібне явище сталося не тільки з ним, але й з усіма її чоловіками, що оточували її. вісімнадцять чоловіків, що знаходилися в полі зору Єхидни, не могли протистояти її відьомським міазмам і тому вони зазнавали сильної агонії. Чоловіки дряпали і рвали свої шиї, закочували очі назад у голову, пускали піну з рота, билися в конвуліях, захлиналися язиками, розколювали собі голови зброєю, заривалися головою в сніг і вмирали у муках різними іншими способами.
Омега, рівно тридцять секунд. Закінчивши відраховувати обіцяні ним тридцять секунд, Єхидна озирнулася. Навколо не було нічого, крім людей, що нерухомо лежать у власній крові та блювоті. На жаль, серед них не було жодного, хто зміг би витримати ці тридцять секунд пекла та стати мудрецем, який міг би правити шістьма відьмами. Це сумно для всіх вас, але обіцянка є обіцянка. Тоді я просто продовжу свою безтурботну подорож. Думаю, ніхто не заперечуватиме, якщо я позичу у вас одяг та взуття, сказала Єхідна, потім взяла у загиблих чоловіків одяг, який їй підійшла, і надягла її. На той час її вигляд вже повернувся до вигляду колишньої дитини. Омега, схоже, що це ненадовго. Думаю, мені доведеться почекати, поки я не звикну до цього. Але все ж. Єхидна озирнулася на загиблих чоловіків, потім заплющила очі і подумала про хлопчика з чорним волоссям, про хлопчика, який залишився неушкодженим, будучи оточеними відьмами, покритими міазмами, хоча він, мабуть, навіть не усвідомлював, наскільки ненормально було здатним на це. Омега, я не можу дочекатися, коли дістануся до якогось міста, тому що тепер я маю трохи грошей на подорож. Хотілося б думати, що смак чаю змінився за кілька сотень років. А тепер. Єхидна відкинула поділ свого довгого одягу і знову вирушила в дорогу без мети. Ідучи, вона почала відчувати подяку до людей, які забезпечили її одягом, взуттям та грошима на дорогу. Омега, я збиралася вийти на вулицю і справити жахливе перше враження на людей, одягнувши лише шматок тканини на голе тіло. Це була жахлива помилка, я завжди пам'ятатиму вас, панове, як моїх рятівників. Вона не вимовила жодного слова обману, вона була щира. Єхидна ніколи не забуде про свій обов'язок перед ними, доки не загине її душа, перед тими, хто працював падальниками, хто зустрів тут відьму і помер. Омега, а-а-а. Я знаю, знаю. Ви галасливі хлопці. Пощадіть мене вже. Відьма повільно почала рухатися вперед своїм шляхом, відповідаючи на голоси у своїй голові. Небо було високо над головою, вітер був слабким, і світло, здавалося, благословляло того, хто повернувся через сотні років.